Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке. Молодіжну політику Кременчука позитивно оцінили представники ЮНІСЕФ. Замість аварійних тополь вулицю Першотравневу прикрасили клени. До Дня міста для вихованців школи-інтернату імені Макаренка влаштували святкову дискотеку. Кременчук – місто активної молоді. За ініціативи та участі молодих людей, за сприяння Фонду народонаселення ООН та за підтримки міської влади у Кременчуці успішно реалізовують культурні, спортивні, оздоровчі, благодійні, освітянські, творчі молодіжні програми. На активну молодіжну політику звернули увагу представники ЮНІСЕФ. Це світові лідери захисту прав та інтересів дітей, які працюють у більш ніж 190 країнах і територіях світу заради захисту і підтримки дітей. Вони готові співпрацювати саме з Кременчуком. Наше місто увійшло до першої когорти муніципалітетів, які є лідерами у провадженні ініціативи та отримують технічну підтримку ЮНІСЕФ. Ініціатива передбачає захист 5 базових прав дитини у сфері освіти, охорони здоров'я, соціального захисту. Сьогодні представники ЮНІСЕФ з кременчужанами підписали меморандум про підтримку з питань реалізації прав дітей та молоді. Він передбачає надання організаційної і технічної допомоги зі сторони ЮНІСЕФ. Підписання документу є першим кроком до отримання офіційного статусу «Громада дружня до дітей та молоді».
Ми внесемо зміни в наші міські програми для того, щоб відповідати високим вимогам ЮНІСЕФ і вимогам щодо громади дружньої для дітей. Тому зміни однозначно будуть, і вони будуть підкріплені реальним бюджетним фінансуванням. Це зміни, що стосуються матеріально-технічного забезпечення, програм, додаткового залучення молоді до позашкілля, до освіти, до спорту, до всіх інших напрямків, які відображені в цьому документі. Доволі серйозна підготовча робота була проведена, і приємно, що місто Кременчук обрали як одне з міст пілотних, які будуть приймати участь в цьому процесі.
Мы не просим наши города сделать все быстро и сразу. Мы понимаем, что это теоретически невозможно и это просто фантазия. Но с другой стороны, мы просим их сделать много, качественно и продемонстрировать это. И если сдвиг, да, вот если прогресс по этим программам значительный, а он просто изменяется системой индикаторов, которые мы совместно разработали, и для всей страны они одинаковые, да, мы статус, конечно же, предоставляем.
Через 3 роки після експертної оцінки статус «Громада дружня до дітей та молоді» присвоюватиметься тим муніципалітетам, у яких будуть значні зрушення в реалізації молодіжної та дитячої політики. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На процвітання, на багатство та на міцне козацьке братство.
Віршами, танцями та співами відзначили 447-му річницю з дня заснування Кременчука та 75-ту річницю з дня визволення його від нацистських загарбників. Зі словами вдячності та привітань до усіх присутніх звернувся перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
В місті працює дуже багато людей, які дійсно люблять наше місто і роблять все для того, щоб місто розквітало, становилось більш затишним і комфортним для всіх. Бажаю всім вам міцного здоров'я, а нашому рідному місту економічного процвітання та мирного неба над головою.
На святі присутні були ветерани праці, діти війни та містяни, що доклали неабиякі зусилля задля відбудови нашого міста. Однією з таких є Катерина Прокопівна, що працювала на колісному заводі впродовж 40 років. Пам'ятає, яким був Кременчук у післявоєнні роки.
Була війна, я з 40-го року. Застала, батька брали на війну, проводили. Як пішов мій батько і не вернувся. Кременчук був дуже поганий після війни, розбито все. Стоїш на водоканалі і видно, де вокзал. Все розрушено було, все побито. Ми восстановляли.
Минув час, і Кременчук змінився до невпізнаваності. Новобудови, затишні вулички та сквери – місто, в якому вирує життя, зазначає Катерина Прокопівна.
Я як їду в маршрутці або в тролейбусі, красота, красота, цвіти кругом, дуже хорошо, дуже хорошо.
Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
День міста – це свято для всіх. Саме тому впродовж цього тижня урочисті заходи з цієї нагоди проходять у всіх мікрорайонах міста. І 26 вересня на базі 24-ї школи провели таке свято. Від імені міського голови Віталія Малецького та влади міста ветеранів привітав заступник міського голови Дмитро Кравченко.
Вам бажаю всім здоров'я, найголовніше. Хай буде затишно і спокійно в ваших сім'ях, хай буде в нашій країні мир. Хай більше ніколи не буде такого лиха, як сталося у під роки Великої Вітчизняної війни. Здоров'я вам всім!
Багато теплих слів та привітань лунало зі сцени в адресу ветеранів та людей, які розбудовували наше місто після війни. Яскраву концертну програму підготували учні 24-ї школи та творчі колективи мікрорайону. Тож естафета загальноміських заходів, присвячених Дню міста та 75-й річниці визволення його від нацистських загарбників, триває. Сергій Лашко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» оголошує про проведення відкритих слухань проекту рішення виконкому Кременчуцької міської ради про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з централізованого опалення та з централізованого постачання гарячої води, що надаються комунальним підприємством «Теплоенерго». Слухання відбудуться 2 жовтня о 12 годині в Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти за адресою вулиця Софіївська, будинок 69А. У відкритому слуханні можуть брати участь особи, які зареєструвалися належним чином. Реєстрація розпочинається об 11 годині.
У Кременчуці почали заповнювати теплоносієм будинкові системи опалення. Відповідні об'яви комунальники розклеюють на під'їздах будинків. Про це сьогодні говорили на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Мешканцям варто у ці дні знаходитись вдома, особливо тим, хто влітку замінював елементи системи опалення.
Велике прохання слідкувати за об'явами, знаходитися вдома, коли проводиться в вашому будинку заповнення системи опалення. Сьогодні буде збори ОСББ, ми їм теж будемо перед ними піднімати питання, щоб заповнювати системи внутрішньобудинкового опалення.
На даний час теплоносієм заповнено вже 240 будинків. Підготовка теплогенеруючих підприємств міста до опалювального сезону йде за графіком.
Крюковський вагонобудівний завод звітувався 100% підготовки ТЕЦ до опалювального періоду. Комунальне підприємство «Теплоенерго» підготувало з 20 котелень, у нас 18. І Кременчуцька ТЕЦ Полтаваобленерго підготовила до опалювального періоду згідно з графіком.
З 26 вересня фахівці моніторять температуру зовнішнього повітря. Якщо середньодобова температура протягом 3 днів складатиме плюс 8 градусів, то у місті вмикатимуть опалення.
У нас там з неділі вже йде таке потрошку потепління, тобто середньодобова температура буде, мабуть, трошки підвищуватись. Ну, будемо і надалі її моніторити, щоб ми заранше бачили, як нам потрібно відпрацювати саме підключення до системи опалення.
У справі підготовки до опалювального сезону відстають ОСББ. Лише половина з них готові до подачі теплоносія. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
23 вересня у нічний час на лінію 102 надійшло повідомлення про чоловіка з тілесними ушкодженнями. Від травм 40-річний кременчужанин помер у лікарні. Кременчуцькі оперативники протягом двох діб працювали над розкриттям злочину. Встановили та затримали особу, ймовірно причетну до скоєного.
Ним виявився 41-річний громадянин, раніше судимий за аналогічні злочини. Даний громадянин був затриманий та доставлений в слідчий відділ. Пред'явлено підозру в скоєнні злочину та Обрана міра запобіжного заходу взяття під варту.
Проводять слідчі дії.
За попередньою інформацією, між потерпілим та особою, яка спричинила тяжкі тілесні ушкодження, виник конфлікт на побутовому рівні.
Вчора близько 21-ї години екіпаж патрульних поліцейських виїхав на виклик за фактом крадіжки мобільного телефону.
Патрульними поліцейськими під час роботи по гарячих слідах було затримано 40-річного місцевого чоловіка. Під час поверхневого огляду у останнього вилучено як мобільний телефон, а також предмет, схожий на зброю. За попередньою інформацією, у останнього вилучено пістолет ТТ, а також 5 патронів до нього.
Слідчі встановлюють походження зброї та мету його зберігання. За фактом розпочато слідство. Вчора близько 14-ї години поблизу села Соснівка автомобіль «Форд» зіткнувся з мотоциклом. Внаслідок ДТП постраждав мотоцикліст.
При виїзді на місце пригоди правоохоронцями було встановлено, що водій мотоциклу «Ямаха», чоловік 1984 року народження, здійснив зіткнення з автомобілем «Форд», в результаті чого отримав травму та був госпіталізований до лікарні. Наразі за фактом буде відкрито кримінальне провадження та будуть встановлені всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Правоохоронці вчергове нагадують про необхідність сумлінного виконання правил дорожнього руху. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
У рядах зелених легень Кременчука поповнення – новенькі клени. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» висаджували дерева вздовж вулиці Першотравневої.
Будемо висаджувати кльони шаровидні, бо осінню ми в прошлому году тут росли тополі. Так як вони були в аварійному стані, їх знесли, викорчували. І тепер на місто їх ми будемо садити шаровидні, продовжувати кльони. Сьогодні ми плануємо висадити десь 50 кльонів.
Видалені тут тополі несли загрозу як транспорту, так і пішоходам. Тож необхідність заміни зелених насаджень по вулиці Першотравневій назрівала давно. Шаровидні клени комунальники висадять до залізничного вокзалу. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Веселий дитячий сміх, гучна музика та запальні танці – все це вчора було на дискотеці у школі-інтернаті імені Макаренка. Такий формат заходу було обрано спеціально для того, аби кожен зміг відчути себе частиною свята.
Сегодня в интернате Макаренко мы для детей дарим праздник, посвященный Дню города. Вот так вот. Поэтому мы решили по-другому пойти, не проводить концертное мероприятие. Мы решили, чтобы дети приняли участие, то есть дискотеку. И в этой дискотеке мы еще подготовили конкурсную программу. Я надеюсь, что будет масса эмоций, масса позитива для деток и кучу энергии они сегодня получат.
Розважальну програму підготували волонтери громадської організації «На крилах надії України», для яких головним було це подарувати яскраві емоції дітям.
Программу мы готовили около 2-3 недель. Будет всего три конкурса, прошло уже двое, последний остался конкурс.
В качестве призов у нас сладкие подарки. Плюс программа была основана для деток младших и постарше. Конкурс очень веселый, много человек танцует, никто почти не сидит. Ты смотришь на детей, улыбаешься и сам улыбаешься.
Сама малеча була в захваті від дискотеки, адже для них це було щось кардинально нове і довгоочікуване.
Весело, мы все развлекаемся, бесимся, отрываемся по полной.
Мне очень здесь нравится, и я люблю очень танцевать и люблю сильно зажигать.
Вчорашня дискотека в школі-інтернаті ще раз показала, що День міста – це наше спільне свято, свято для всіх і кожного. Сергій Лашко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Бокс – спорт сильних не лише тілом, а й духом. Олексій займається цим видом спорту вже 6 років. Хлопець ділиться, що у заняттях боксом знайшов справжнього себе.
Мне всегда хотелось быть сильным, выделяться на фоне всех остальных своих сверстников, поэтому я выбрал бокс. Ну, боксирую я довольно-таки часто. За годы своих занятий я выполнил норматив кандидата мастера спорта. На этом турнире, естественно, хочется выйти, показать свой максимум, победить.
Ця вправа називається бій з тінню. Вона вимагає серйозної підготовки, адже треба уявити розташування суперника та продумати стратегію бою. Наразі на тренуваннях Олексій готується до відкритого чемпіонату міста з боксу, що пройде 28 та 29 вересня.
Это открытый чемпионат города. Мы проводим здесь ценз возрастной ребят, начиная от 10 лет и до 16 лет. Здесь будет уже смотреть непосредственно по возрасту. Если это младшие юноши, то формула боя будет проходить 3 раунда по 1 минуте. Если это юниоры, значит, 3 раунда по 2 минуты. И молодежь, это ребятам, которым по 17-18 лет, это уже боксирует 3 по 3.
До участі запросили спортсменів з усієї України. Вихованці Кременчуцької школи Олімпійського резерву з боксу перед початком турніру налаштовані позитивно та всі як один бажають перемогти.
Я люблю бокс из-за того, что можешь постоять за себя, тебя будут уважать. И дальше в карьере будет очень полезно. На турнире, который начнется в этом пятницу, выйти, отбоксировать, получить победу и все.
Мне нравится бокс, потому что я знаю то, что я смогу постоять за себя и защитить свою семью, я смогу чего-либо добиться в жизни. Я часто принимаю участие в турнирах по боксам и в этом также хочу победить.
Тож запрошуємо всіх шанувальників боксу прийти та підтримати кременчуцьких спортсменів. Початок турніра в цю п'ятницю о 16 годині. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Погоду на завтра синоптики прогнозують хмарну, можливо, дощитиме. Нічна температура повітря плюс 12, денна плюс 15, плюс 19. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Дивіться і наші денні випуски новин на телеканалі Кременчук. На все добре.